Бачив красу української природи через об'єктив фотокамери. Понад 10 років фотографував найпрекрасніші та маловідомі куточки рідної країни. Денис Кривий – український митець, який входив у топ-100 найвідоміших фотографів світу. Саме через свої світлини прагнув показати, наскільки є мальовничою та прекрасною земля України. І саме боронячи цю землю, він загинув рік тому у Бахмуті. Денис був добровольцем і прагнув звільнити свою країну від російських загарбників і знову взятися за улюблену справу та фотографувати красу. Посмертну виставку робіт Дениса влаштувала його дружина. Зі світлинами їздить всією країною та збирає гроші на підтримку підрозділу, де служив її чоловік.
Професія потребує постійного поновлення знань. Перед кожним виїздом на зйомку доводиться часто досліджувати той чи інший вид, вивчати локацію, тобто місце зйомки, аналізувати погодні умови. Адже робота в дикій місцевості – це не прогулянка містом, і дуже важливо бути готовим до будь-яких ситуацій. Ти можеш розраховувати лише на себе, на свої знання та свій досвід.
За рік до Великої війни доброволець Денис Кривий записав це відео. Він обрав наймальовничіший куточок Південного Бугу. Фотограф за професією вмів бачити красу природи. І саме аби вберегти для своїх дітей українську землю, пішов уже в березні 22-го року на війну. Оператор-вогнеметник Денис Кривий служив у підрозділі Сил спеціальних операцій. Його життя обірвалось рік тому у Бахмуті.
Денис був фотографом-натуралістом, який фотографував красоти України. Це і національний парк Бузький Гард, Єланецький степ. Дуже багато в нього є фотографій з Карпат, Чорноморського узбережжя. Він подорожував Україною і дуже багато знімав.
Понад 100 світлин свого чоловіка Дениса у рамках фотовиставки «Краса Бузького Гарду» привезла Ганна Волгіна до Вінниці. Жінка створила благодійний фонд, який допомагає підрозділу Дениса Кривого. Галина прагне, аби пам'ять про її сміливого та талановитого чоловіка не згасала. Як фотограф він був володарем престижної премії «Блакитна стрічка» Міжнародної федерації фотомистецтва. Його роботи публікували в міжнародному часописі National Geographic і входив у топ-100 фотографів світу.
Він був людиною творчою з самого дитинства, він дуже любив малювати і завжди він бачив прекрасне у всьому. В тих речах, які для нас здавалися якимись буденними, він бачив прекрасне.
Денис Кривий найбільше любив фотографувати саме річку Південний Буг і острівці природи, які квітнули та оживали навколо нього. І саме красу рідної землі показував через світлини всьому світу, а своїм добровільним вступом до Збройних сил довів, що її, саме цю землю, варто захищати від ворогів. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.